Українці продемонстрували у столиці Франції давній обрядовий танець. Сербен вважають своєрідною візитівкою Чортівця, що на Коломийщині. Тут цю постановку танцюють лише двічі на рік і лише чоловіки – на Великдень і на Провідну неділю. До слова, сербен планують віднести до нематеріальної культурної спадщини України. Міністерство культури уже прийняло документи до спецреєстру. Наразі документи розглядає експертна рада. Відео унікального танцю із Прикарпаття, який затанцювали на Паризькій площі, з'явилося на фейсбук-сторінці Городенківської міської ради.
Пішов сербен поза річку, за ним, за ним дівчовки. Ой, сербене, сербеночку, не смуть мою головочку. Накосився
Усю сіна зароси всі по колін. Вона та чапля коси, що високо фартух носить.
Ой,
Схаменіться від горілки відречіться, бо горілка то є зло, та й затягне вас ярмо.
Ой, аркане,
Арканочку, не смуть мою головочку, бо вона вже засмучена, та й з нелюбом заручена. Христос воскрес!